Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Відповідь на ось цей коментар. Чи дістали ж ми його звідти? Ну, ось так, як бачите, дістали.
Міша, тихо.
Він залазив туди збоку, зробив собі дірочку, і йому цікаво було там пошуршати.
Ти красавчик. Щось Міша, він ж ці школки на мене випускає.
Хоча збоку в нього стоїть їжа, після першої зустрічі ми кладемо йому м'язко.
Отойди от него.
Ну, ось такі ми люди. Ми звикли захоплюватися простими речами: білочкою, яка забігла в двір, їжачком, якоюсь квіточкою.
Міша. Отойди ж ти.
Я не розумію тих людей, які ставлять дизлайки тільки за те, що їм не сподобався сміттєвий бак. Так, ви бачите, у нас стоїть на порозі бак для сміття. І я не погербувала, залізла туди і витягла його.
Не надо, не лякай його, синку.
Витягла для того, щоб дитина побачила зблизька тваринку.
Він боїться.
Він її не мучає, він нічого. Єдине, що йому хотілося з ним побігати.
Гарнюнчик.
Звичайно ж, ми його випустили, їсти залишили знову. І емоцій вистачило всім на весь вечір.
У мусорки, мабуть, смачніше було. Я щось це і бачу. Все. Кушай.
Ось така краса. А вранці я побачила знову зірваний помідор, як бачите, надрізаний. І в мене тепер питання, хто його може діставати із тераси. Відео раніше, бо я неправильно трішки зняла його. Але ви розумієте, на якій висоті були помідори, і хтось таки його звідти стягнув. А я бажаю всім гарного, тихого дня і ночі, миру та перемоги, і доброти в серці.